Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. У мене для вас є новини, є розбір і є звіт. Усе впереміжку, але по черзі. Ок. Фото і відео з короткими моїми коментарями фоном і коментарями діда будуть по ходу ролика. Та спочатку я хочу вибачитися з приводу того, що майже не звертався до вас довгий проміжок часу. На те є багато причин, та вважаю, що момент покаяння – це перше, що має зробити людина після того, як протупила або завинила. Тому й вибачаюся і буду намагатися виходити з роликом хоча б один раз на тиждень, а там подивимось, наскільки вистачить сил і можливостей. До речі, як тільки я, тобто всі ми, дочекаюся вибачень та пробачень з боку пана Півшостого, буду вважати, що пан став на шлях виправлення, а до пори, поки він лишень всіх навкруги звинувачує, а сам продовжує почати раніше, пробачте, любіть його без мене, кому до вподоби. Так, до наших новин і роздумів. Центр національного опору на Росії знову здивував своїми сенсаційними відкриттями. Виявляється, у Курській області більшість опорних пунктів, побудованих бобрами, тобто Міністерством нападу, просто ідеально підходять для занять ботанікою. Зарослі бур'яном і абсолютно порожні споруди – це, звісно, новий рівень ефективності, і все завдяки тому, що особовий склад і техніку було раптово відправлено в Україну. Вочевидь, на Росія вирішила показати свою майстерність не тільки в стратегічному переміщенні своїх сил і невдалому стримуванні наступу СОУ, а й у вирощуванні бур'янів посеред поля. Ворог не пройде, він від сміху загнеться просто на місці цих величних опорників. А ми з вами ще одну мавку купили. Це четверта, і вона куплена за ваші донати. Я поговорив із виробником і можу сказати, що за два-три тижні, так, коли буде налагоджено систему, буде відкрито повний доступ до оплати, виробництва та отримання мавок нашими підрозділами. Слідкуйте за новинами, я скажу про це окремо. На все це потрібні ресурси, а значить, ваші донати не просто потрібні, а без них ми не зможемо рушити далі ні на крок. Це ви своїми донатами наближаєте перемогу, і нехай голова В Х на найвищому шпилі московського Кремля буде всім нам подарунком. Enjoy! Відчувається, що світовий політикум відпочив, оздоровився і в новий політичний сезон кинувся з новими силами. Почнемо з нашинської єрмахерії. Обсмоктувати підсумки візиту найютубійшого на килим до Вашингтонського обкому рано, мало й даних вихідних і часу на перетравлення, а потокові факапи розбирають на льоту, благо цього добра вистачить на всіх. Можу тільки зауважити, що на зустрічі з Остіном було добре помітно, як же американському міністрові не пасує цивільний костюм і наскільки ж нашому президенту не пасує мілітарі. А ось дружина Бубочки цього разу вбралася навпрочуд пристойно. Невже змінила подругу на дизайнера? Чи сама вивчилася? Та ладно.
Загалом тиждень виглядає як рубрика «Ви там знову уху їли». На бі бі сі вийшла досить показова стаття про розслідування «Хто здав Південь», від якої нехило так бомбануло всередині України. Справа, якою займається Де Бе Ер і Ес Бе У, і яку вже встигли охрестити справою Залужного. Будемо робити загадкові обличчя, за чиєю відмашкою працювало і працює Ес Бе У? Де Бе Ер? Кому ж це цікаво вигідно зрубати найдовіренішу особу як від армії, так і від волонтерів і громадянського суспільства, яке ще іменується агресивною меншістю, причому який навіть не оголосив рішення йти на вибори? Поки не зрозуміло, про яку саме справу йдеться. У статті посилаються на справу від одинадцятого квітня минулого року, може є й нова, про яку ми не знаємо. А якщо нова, то хто відкрив справу і коли? Випадково не тоді ж, коли почали циркулювати наполегливі чутки про вибори. І що Залужному не висунуто обвинувачення, то це завжди можна підправити рівно одним підписом, чи просто цьому паперу ще не було дано ходу. У зв'язку з викладеним цікаво було б знати, а коли Залужний здобув повноту влади? двадцять п'ятого нуль другого? І які саме повноваження, згідно із законом, він тоді отримав, а які йому забули передати? Чи міг головком до цієї передачі вирішувати питання перекидання військ, проведення підготовчих заходів до настання години Ікс? Якщо ні, то хто не вирішував ці питання до? Хто перекинув під Харків Гостомельську бригаду легкої піхоти? Хто віддав наказ оголити південь? Хто? Хто? Багато ще таких хто? Дуже сподіваюся також дізнатися у шановного слідства, як так сталося, що основні удари ворога припали якраз за тими напрямками, за якими до того вирувало і кипіло велике будівництво дорожньої мережі. Збіг, так? Але це що стосується предмета. Незалежно від результатів слідства, ми з вами, як і обіцяли раніше, купили сто комплектів термухи, і вони вже пішли на нуль. Це означає, що сто бійців не будуть мерзнути, а змерзнути і захворіти за плюс вісім вночі легко. Тепер щодо самої статті на бі бі сі. Вихід на сторінках не останнього світового видання у момент, коли Україна отримала найбільше уваги під час Генасамблеї ООН, то і стаття не повинна пройти непоміченою. Києву ніби натякають, що замість переведення стрілок краще займатися пошуком реальних винних. Зрозуміло, що ніхто не хоче вийти на самого себе, тому справа тягнутиметься досить довго, якщо оперативно не буде підшукано необхідних стрілочників. Цікаво, чи ризикне влада нападати і надалі на головкома, який і з'явився в такій якості, як подейкували, завдяки наполегливим рекомендаціям Лондона, коли їй було вказано на місце і дано команду «Фу».
З хорошого локального. Нарешті, тьху триста тридцять три рази, завершилася епопея з Держаудитслужбою, їхньою особливою думкою з приводу не менш особливої постанови Кабміну про прибутки під час поставок МОА, які призвели до паралічу. Про це не говорить ніхто від відповідальних безпосередньо, але, схоже, це саме так і є – закупівель для армії. Хто ж все-таки придумав цю красиву комбінацію? Де Бе Ер, Ес Бе У, АУ? А, ну так, на букву З, і це не Зеленський, це З-окруження, яке набагато гірше за найбільш титанокультикульного. Поки всі читали статтю на бі бі сі, ворожили на кавовій та інших гущах, дід у змові зі спеціально навченими людьми доставив до музею уламки олівчика, фото і відео з розвантаженням якого ви бачите по ходу. Це та сама штука, що прилетіла по Краматорську. Її підібрали і доставили в музей до діда. Хто буде проїжджати повз, можете зазирнути і помацати. А ще ми купили і відправили великий генератор і два павербанки. Вони поїхали до розвідосів. Про Польщу та інше зерно. Начебто, згідно з уже ухваленим рішенням про зону вільної торгівлі з ЄС, ми маємо право імпортувати. І не тільки зерно. І ніхто, начебто, може за винятком Угорщини, але там клініка принципова і новопасит там не допоможе, не відмовляється від транзиту, адже у нас був найголовніший затик у цьому. Щодо імпорту, так, тема спливла невчасно, але вирішувати імхо треба б для початку через ЄС, а вже потім бігти до СОТ. Я не применшую заслуг наших культикульних діджеїв у прокручуванні махінацій з українським зерном, але дозвольте висловити думку. Протести привертають увагу, увага перемикається на фермерів, які доїдають піввареника, куди ж без цього. Європейський Союз збільшує їм дотації, що й треба було довести. Або ви зможете зараз аргументовано довести мені, що питання не в грошах і не в заздрості до рівня дотацій у тій самій Німеччині, наприклад. Адже дивіться, яка петрушка намалювалася насправді. Україна подала до суду вже логічно і мудро, нарешті. Одним махом припинилися всі інфлюенції з цього приводу. Тепер справу розглядатимуть люди, не зацікавлені матеріально у відкатах від зерна. Але ж що сталося? Використовуючи можливість вивезення зерна під соусом Save of Ukraine, наші урізали ціни на закупівлю у своїх же, до речі, а де протести наших, влаштовує закупівельна ціна на зерно в три гривні за кіло і на гречку в дев'ять гривень за кіло, або ця ціна так само намальована, як і їхня образа, й існує тільки на папері. Хто знає реалії, розкажіть у коментарях. Потім виюзали зерновий коридор через Польщу, вивантажили в Польщі, всупереч домовленостям вести далі, продали полякам. Тепер буде важливо, ті купили. Після чого заволали вже польські фермери, яких просто обійшли увагою і копійкою. Як тут не втрутитися суду та на тлі постукувань по плечу старшим братом, мовляв, куди діваєте допомогу? Чому рівень корупції зашкалює? Вангую, що суд наколупає винних не жменю, а вагонетку, інші просто злиняють.
Конкретно щодо гонорових. Ще одна тема, яку не хотілося б чіпати. Ще одне не на часі. Але якщо в них вибори, чому в нас має голова боліти? Ми від них залежимо? Безумовно. А вони від нас? Уся ця молочка, паштети, йогурти, макаронні вироби з польськими марками на наших прилавках, ну за овочі та фрукти теж. Далі. Виставлять поляки наших біженців, а працювати буде хто? Горезвісний польський сантехнік, що виїхав, бо відомий на весь Є С. Хто буде підтримувати попит ринку оренди житла? Думаю, що й логістичні послуги, якими вони так хваляться, надаються не безоплатно, як писала мудра сова. Аналогічно і соціальних виплат, озброєння, боєприпасів, заодно і питання з додатковими патріотами та еф шістнадцять вирішилося, нібито. А ще ті підприємства з ремонту бойової техніки, які розгортаються на їхній території, можна згортати? Мінус інвестиції, мінус робочі місця, мінус експертиза, так-так, знання й уміння, де потрібно, що потрібно відкрутити, прикрутити, якнайкраще теж коштує окремих грошей. Крім того, чув, що надлишок зерна на внутрішньому польському ринку дав поштовх до інвестицій у переробку. Їх теж можна виконати тепер, адже якщо прибрати українське зерно, то чим завантажувати ці потужності? Ну і ридання фермерів усієї Східної Європи звучать якось не зовсім щиро на тлі гігантських сум, які Євросоюз щорічно витрачає на дотації цих самих стражденних. А може питання, одне з основних питань криється саме в цьому? В дотаціях? Давайте міркувати. Чи може собі дозволити країна ту допомогу, про яку нам твердять численні спікери, з якої народ розбігся по всьому Є С і яка тепер розглядає нас як донора робочої сили? Країна, що є одним із найбільших і хронічних реципієнтів фінансової допомоги в Є С, раптом від якихось щедрот собі дозволити передавати нам таку кількість танків, бронетехніки, авіації та іншого, підтримувати наших переселенців? Ні. За все добре сплачено. Тільки на підтримку наших біженців Є С заплатив Польщі сорок п'ять мільярдів євро за двадцять другий рік. А зараз уже йдеться про суму понад сто мільярдів, і рахунок потім виставлять нам чи кому? Тоді як обурений депутат парламенту Польщі виставив нам рахунок за допомогу в розмірі сто один мільярд злотих, всього-то двадцять три мільярди доларів. Це до вже отриманих ста ярдів. Сподіваюся, Брюссель із Вашингтоном виставлять у відповідь рахунок гоноровому панку, де буде вказано всі позиції з сумами, що було вкомпенсовано Варшаві. Нічого особистого, просто бізнес. Просто нажитися на біді сусіда, ще й у красивій позі постояти. А наївні українчики можуть і далі радіти сестринській дружбі і допомозі. Задумайтеся, чому найзапекліші протистояння в нашій історії були саме з поляками, тоді як московитів ми просто били.
Не було і немає любові між народами. Доведено Ес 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 Ер. Є розрахунок. Холодний прагматичний розрахунок і взаємна вигода, і є пропаганда. Так, проти Ер Еф бути з поляками значно краще, ніж без них. Але розраховувати потрібно тільки на себе, до чого ми ніяк не привчимося, як і до манери поведінки стався до інших так само, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Ось я б хотів, щоб хлопці не замерзли цієї зими, тому вісім дизельних обігрівачів, куплених за ваші донати, сплачено і вже взяли, чотири одразу виїхало до бригади, три вже поїхало по інших групах, один теж не залишиться. Хлопцям треба більше, хлопців багато і холодно їм усім, не тільки тим, про яких ви чули або яких ви знаєте. Усе це є на фото, які показуються фоном під мій занудний бубньош. Так, ще одне з українським зерном. Якщо є поганий продавець Україна, то, напевно, є ж і покупець. Може, Варшаві, Будапешту, Софії, Братиславі та іншим стражденним варто звернути увагу на своїх не дуже чесних на руку або недостатньо патріотичних ділків? Може, нехай місцеві фермери домовляються з місцевими ж трейдерами щодо українського зерна? Але щось не чути. З чого б це, а? Зрозуміло, що ідіотизму поведінки нашого уряду ніхто не відміняв, і відповідальності ніхто не знімає, щонайменше можна було б провести попередні консультації і до початку поставок, і після перших же конфліктів. А якщо по чесноку, то ми вигрібаємо за інтереси кількох придворних зернотрейдерів, і не факт, що українських. Хоча все це робиться під соусом порятунку українського фермерства, в якого, щоправда, скуповують зерно з таким диким дисконтом, що вистачає і самим кишені набити, і хабарі оплатити, і лояльність ОПИ купити, і за демпінговими цінами скинути зерно на сусідніх ринках. Ау, Де Бе Ер, Ес Бе У, ви де? А, за Залужним ганяєтеся. Ну так, то ж треба, треба. Ну, а Польща вже вробила задню, вже і за зерно готові домовлятися, і вже не відмовляється від поставок озброєнь Україні, і навіть змушена продовжити тимчасовий прихисток українців до двадцять п'ятого року. До речі, і тут, під час ухвалення рішення про продовження, саме Польща висловлювала заперечення, вимагаючи збільшення фінансової допомоги від Брюсселя. А на тлі того, що відбувається, для мене набагато важливіше питання, а чи є перспектива у проєкту «Інтермаріум»? Наскільки поляки готові поступатися своїми інтересами заради спільного проєкту? А ми? Судячи з риторики і поведінки, що з нами, що в рамках Є С, сумнівно. А ставати вкотре молодшим братом, то ну його нафіг, мабуть. Так ми ніколи не пройдемо всіх необхідних стадій розвитку до стійкої нації і національної держави, щоб нехай із відставанням на століття півтора та встати на шлях розвитку західної цивілізації.
Ну й останнє. Той факт, що Польща буде наступною, якщо Україна впаде, ніхто не скасовував. Тільки на Росія прийде посилена тими українцями, які виживуть після чисток і які будуть затято налаштовані проти Польщі і силами імперської пропаганди, а такі і зараз є, і образою за підніжку, яка обвалила Україну, і мало хто з них буде вникати в суть. Їм ніколи вникати. А в Тіктоку росіяни насують таких роликів для них, що можете не сумніватися в їхній точці зору. Хто це все буде розгрібати? Діджеї з Банкової?
Бажаю здоров'я від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Дякуємо діду з міста Павлоград та усім шаленим їжачкам за надпотужну допомогу. Сьогодні отримали ось такий обсяг Вебасто для опалення місць дислокації особового складу, чотири з яких і презентував нам особисто дід, за що ми дуже вам вдячні. Діду Толя, обіймаю міцно і ціную, і дуже вдячний за все, що ви робите для перемоги. Разом неодмінно її здобудемо. Все буде Україна!
Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо згодні. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Ставайте донаторами Пенса, тож це і буде ваш внесок у перемогу України.